Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games, і в цьому відео я покажу вам крутий будинок для виживання в Minecraft. Так ось цей будинок ви можете побудувати у своєму новорічному селі. Ну що, також, якщо ви дивитеся мене уже дуже давно, то цей будинок ви могли бачити у моїх відео, тому що е, уже давно, рік назад, по-моєму, я викладав відео про цей будинок, але там я про його так погано розказав, просто походив і погано і показав, і розказав так там не дуже. І це відео побачили мало людей. Надіюсь, що це відео про цей будинок побачить більше людей, так що сідайте позручніше, беріть чай, печиво, різні смаколики. Ну що, бажаю вам приємного перегляду, ну а ми починаємо. Також, друзі, цей будинок, який я зараз вам покажу, ви могли бачити і в моїх і коротких відео. Ну, коротких відео я просто там для фону, коротше, використовував. Ну, коротше, зараз вам його і покажу. Також, зразу ж, не звертайте уваги на мій голос, тому що у мене закладений ніс. І, ну, коротше, просто не звертайте уваги. І ось цей будинок, на початку цього відео я про цей будинок і говорив. Коротше, зараз я вам все про його покажу, розкажу. Ось так він виглядає. Це крутий будинок для вашого виживання. А чому цей будинок ще й для вашого новорічного села підійде, я вам покажу потім. Ось так він виглядає, з такого даху. Ну, оце, я не знаю, що це. Тому що цей будинок не я робив. І чому... Ну, це я зрозумів так від каміну. Ця труба велика йде. Димоход, по-моєму, це називається. Чому його зробили таким великим, я не знаю. Бо це похоже на якийсь трохи завод. Ну, коротше, ось так цей будинок виглядає взаді. Зараз повністю вам його обличчя покажу. Ось так він виглядає. Ну, коротше, пішли всередину цього будинку. Тут у нас отака от доріжка. Ідемо по цій доріжці. Тут у нас поштова скринька. І ось такий ось, по-моєму, це так називається навіс. Ну, коротше, якщо я помиляюсь, то напишіть в коментах. По-моєму, це навіс називається. Тут ось такий ось квітник. Тут стіл, диван, можна посидіти, попити чай, щось поїсти, не знаю, подивитися YouTube. Тут підлога із сірого бетону. Ну, коротше, ось так <clears throat> виглядає цей навіс. Ну що, пішли всередину цього будинку. А ось чому я назвав це ще новорічним будинком. Тому що, дивіться, тут ось таке ось скло і світлокамінь. Вночі тут дуже гарно. Заходимо всередину і ось тут ось такий новорічний килим.
Ось така. Це у нас перша кімната. Тут книжні полки, також пуфики, можна посидіти, почитати книги, погрітися біля каміну. І та велика труба — це від цього каміну. Звісно, можна було зробити трішечки, ну, краще, але я вирішив не перероблювати, показувати вам все, як є. Так, ну, можете оцінити цю кімнату від одного до десяти в коментах. Так, це у нас кухня. Дивіться, як виглядає кухня. Полочки, ну, коротше, ось так. Оранжевий килим. Кухню також можете оцінити в коментах від одного до десяти. Так, а ось тут у нас спальня. Спальня доволі велика, ну, мабуть, сама більша кімната в цьому будинку. А ні, сама більша кімната — це ось ця. Ось така ось спальня. Ну, коротше, що тут розказувати, ви, в принципі, самі бачите. Також можете спальню оцінити в коментах від одного до десяти. Ну, коротше, ось таке ось получилось відео про цей будинок. Не хочу його робити сильно великим таким відео, тому що його ніхто не захоче дивитися. І весь будинок ви можете оцінити в коментах від одного до десяти. Ну а на цьому відео будемо завершувати. Ну а якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, ссылочка буде в описі під цим відео. Ну а всім пока-пока!